Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 20, яке у нас там? 24 лютого. Так, і де ми знаходимося? Ми знаходимося зараз на пасіки в одного пасічника, який продає в нас бджолосім'ї. Значить, сусіднє там місце від мене там недалеко, ну не важно. Значить, каже, я там не знаю, що в мене з сім'ями. Ну, домовились купити, він там по вкусній ціні казав. Кажу, та давайте я можу поїхати подивитися. Значить, коротше, приїжджаю я, передивився я поки що 10 вуликів. То що я хочу сказати? 10 вуликів, тільки дві сім'ї, одна три вулочки, друга дві вулочки. Зараз передивлюся останні сім'ї, навіть дивлюсь, дідуся пару ППУшних було. Але в ППУшних така сама ситуація, як і в дерев'яних. Поки я ще знайшов, це ціла історія була, то що заїзд тут в вулицю тільки з одної сторони, я кружляв зовсім з другої сторони. Ну, суть не в тому, коротше. Зараз подивлюся та прокоментую ситуацію. Так, працюю, зараз включуся. Так, і ось така ситуація. У нас всі вулики у нас майже порожні. Вон таке капітальне мишине гніздо. І така ситуація майже, напевне, у 40% вуликів були миші, де є бджоли або де нема рамки, просто рамки стоять. Половина вуликів лишили, виявились пусті, як тільки що йому зателефонував. Виявилось, що він гарні сім'ї, оказується, він продав, а це він продає остатки. І що я хочу сказати, що по остаткам у нас. По остаткам у нас вийшла одна сім'я на дві рамки, одна сім'я на три рамки і одна більш-менш у ППУшному, в цьому, мабуть. Тут у нас рамок 6, може 5, а може 4, бо вони так. Я відкрив, вони гудуть, то що вони можуть зверху в тому двохетажному, я так поняв, вони з першого етажа піднялись на другий корпус. І в итоге в другому корпусі маломедні рамки, і вони пішли до Бога. Звісно, потратив зря час. А, о, ребзі, потім розкажу вам одну штуку, що я купив для пасіки. Якби і не тільки для пасіки, але тільки для пасіки. Так що така ситуація, не знаю, може в дідуся вулики заберу, якщо він захоче за адекватну ціну. То що, ну як ви вважаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, от мене цікавить це, бо закриваю паралельно вулики, от цікавить ціна от оцих от вуликів. Ну, цих комплектів, да, я не знаю, скільки там ППУшні, це вже дід прийде, бо він сказав, я хочу собі 5 сімей оставити, бо я меду хочу, так тут і оставляти нема що. Тобто, ну от такий, оце ще більш-менш гарні вулики, я так поняв, вони більш-менш новіші. Ось ці ось от, ну прокоментуйте, будь ласка, скажіть свою ціну за ось такі от вулики. Ось такий от лежачок ось.
Така ось тут. Ну, це теж такий більш-менш новий. Ось такий є лежачок. Такий це для Тьомки. Персонально, Тьомка, для тебе знімаю вулик, який ти точно купиш. Ось о. Вкуснота. Ням-ням. Та ти що? Це спеціально для свого кента. Мега бджоловода, який саме спеціалізується тільки по таким вуликам. Йому другі не треба. Він каже: "Мені, будь ласка, тільки такі". Каже: "Я б з ними жарився всю життя". Ну, так от. Вулички. Прокоментуйте, будь ласка, скажіть свою думку. Скільки б ви за них би дали. Не саме скільки вони стоять, коштують, а скільки ви б за них би готові були б віддати. О, навіть краще, не так. Скажіть, за скільки б ви їх би продавали і за скільки б ви їх купляли. То що ціна продажу і ціна купівлі — це тут два дуже різних питання. Ну, от такі от теж вулички. Оця сім'я була більш-менш жива. Там, по-моєму, три вулочки в оцій, де там бджолка вилетіла. Ну, такі от ППУшні, навіть не знаю, може, скажіть, чиї ППУшні вулики, бо я таких ще не бачив. Може, і в Лебедєва я таких не бачив. Може, це бджоляр перші були. Може, це перші бджоляра були, не знаю, коротше, не скажу вам. Так, що хочеться сказати. В дідуся багато загинуло бджіл, тих, що було. Ну, коротше, приїде, будемо балакати з ним, не знаю, що він скаже, що він захоче за них. Ну, от такі от вулички, скажіть, скільки вони стоять. От просто цікава думка, просто щоб і я дофіга не заплатив, тобто, ну, я б більше б їх, чим за 300 гривень, не купляв би, навіть якщо вони золоті були б. Вони мені, лежаки, я вже, тим більше в мене 230 система, лежаки мені вже по скоку, це так ото, аби ще хлама побільше наскуплять. Так, ладно. Поки що погнав я. Ну що, ребзі, вже чухаються руки залізти в вулик, чухаються. Ну це вже таке, вже то таке. Ладно, сподіваюся, в нас ще 2 тижні там, я так поняв, не дуже приємної погоди, а там може навіть бджоли облетяться. Так що, ребзі, поки що всім бобра, удачі, ребзі, удачі і миру, будь ласка. Це саме головне, щоб закінчилася вже ця клята війна. Все. Друзі, всім бобра, удачі.